В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю вас цього чудового дня, чергової неділі по зісланні Святого Духа. І ми так продовжуємо роздумувати над цими темами недільних Євангелій. А ну давайте попробуємо собі згадати Євангелія минулої неділі, про що ми там говорили. Якщо згадаєте, були два сліпці, які підходили до Ісуса і зцілювалися від Нього. І якраз ми там роздумовували про то, про ту віру, яка, яка відкриває очі цим сліпцям. І так само я згадував той момент, що е, чому сліпці мали віру, ну, чому вони прийшли до Ісуса, бо вони мали потребу. Вони відчували свою потребу в Ісусові. Сьогодні, якщо чуємо Євангеліє, то ми вже бачимо, як не тільки якась особа окремо чи двоє осіб, але натовп, народ, він виявляє потребу в Ісусові Христові. Ви самі чуєте, що, як Євангеліє описує нам, що Ісус, Він хотів усамітнитися. Він хотів піти трошки на самоту. Я думаю, що Ісус і хотів усамітнення для молитви. Якраз євангелист Лука, він гарно зауважує, що Ісус мав таку звичку. Він постійно відходив у місця самітні і молився. Але ми чуємо, що і цей народ, який до нього прийшов, якби не дав йому такого спокою. Але як чуємо, і там, і той народ у потребі знаходить Ісуса, і, і сам Ісус із свого милосердя, Він робить для цього народу ну, таку цікаву річ, я би назвав ну, то нагодування, але це дуже, знаєте, слабо сказати, це дуже ну, примітивно сказати, просто Ісус нагодував народ. Ісус зробив більше. Ісус зробив певний бенкет. Ісус зробив, можемо казати, вечірку для цього народу. То правда, що цей народ мав конкретне бажання. Ми чуємо, що коли вони прийшли до Ісуса, Ісус побачив їхні потреби, Він змилосердився над ними, Він почав виліковувати їхніх хворих. Інші євангелісти, коли описують це чудо, то ще кажуть, що спочатку Ісус багато навчав, потім виліковував хвороби їхніх близьких, тих людей, які прийшли. І фактично, я думаю, що лише цього очікували народ, який прийшов за Ісусом, але Ісус дає більше.
Ісус виконує понад те, що очікують ці люди. Цей бенкет мені е, нагадує, взагалі ця подія в пустині, знаєте, мені трошки нагадує е, наші бенкети з вами. Ну, які в нас є бенкети у житті? Можемо назвати весілля, день народження, хрестини і ще якісь інші. І зауважте, що особливо на весіллі, де більше людей, як, як весілля відбувається? Десь там, де вас запросили в зал, або, як то раніше було, в шатрю, десь додому, так є винуватці свята, молодий і молода, і всі люди із села, із інших районів, всі збігалися, всі сходилися саме із-за цих людей. Або може мені навіть це нагадувати, ця подія така в пустині, як вони збігалися, ці всі люди до Ісуса, нагадувати мені ті, це є дуже популярно в Америці, американські вечірки, коли яка, якийсь юнак чи дівчина, маючи багато грошей, там, не знаю, якийсь великий дім, і вони запрошують всіх знайомих, всю школу на таку звану якусь вечірку в честь чийогось імені. Тут, правда, їх ніхто не запрошував, цей народ, цей сам народ пішов за Ісусом. І це вже є нам, знаєте, така трошки, е, ну, така, така школа, такий урок, щоб ми хотіли, щоб ми знаходили можливість приходити до Ісуса. Врешті-решт, це чудо, ця подія, яка описується в сьогоднішньому Євангелії, мені нагадує нам неділю і церкву. Нащо ви сьогодні прийшли до церкви? Що тут є такого, що вас сюди тягне? Навіщо ви прийшли? Вам то треба. Могли собі вдома сидіти, телевізор включити. Маєте потребу. Я думаю, що маєте потребу не в священникові, не в комусь із сусідів. Ви маєте потребу у Богові. І шукаєте Його. І надіюся, що саме це є причиною сьогоднішньої вашої присутності тут сьогодні. І зауважте, що після літургії ви так само отримаєте більше, ніж ви очікуєте. Можливо, більше, ніж ви розумієте, що ви отримаєте. І я в місті з вами.
Але повернемося конкретно до цієї події. Що вона для нас може означати? Ця подія помноження хлібів і риби, перше, вона повернає, повертає нас трошки у минуле. Згадайте собі е, подію, коли манна небесна падала з неба для ізраїльтян. Цю подію повертає нас помноження хлібів, це чудо. І можемо казати, що до е, часу цього чуда ця, ця, цей епізод нас якби не повертає, але проводить нас у майбутнє, тобто у Тайну вечерю. Коли ми говоримо про ту манну у пустині, яку Господь дає, то вже тут ми можемо бачити дуже велике піклування Бога про свій народ. Я вам рекомендую прочитати шістнадцяту главу книгу Виходу. Як прийдете додому, можете відкрити Біблію, прочитати цю шістнадцяту главу, як ця манна давалася. Я згадаю лише декілька епізодів з цієї глави. І дивіться, Бог уже піклується про свій народ. Хоч цей народ ізраїльський, він насправді не заслуговував на те, щоб отримати це піклування. Бо цей ізраїльський народ, він постійно нарікає. Він і в той момент він нарікав на Господа, нарікав на Мойсея, нарікав на Арона, на щось нас вивів, уліли сме бути в рабстві, май добре би нам було. А находите тут е, паралель з сьогоднішнім часом? Находите чи ні? Скільки сьогодні людей нарікають? Йойся держава, йойся влада, йой сесяки, йой ціни дорогі, йой треба втікати. Де вдячність? У Виході шістнадцятій цій главі ми читаємо: «І нарікала вся громада синів Ізраїля на Мойсея та Арона в пустині». Але цікаво, що навіть Бог та в такий спосіб, навіть Бог все рівно от дивиться на такий народ, і все рівно Він його чує, і все рівно Він над ним милосердиться і дарує цьому народові те, що він просить. Чому? Тому що хоче забаганку народові виповнити? Ні. Бо він піклується про свій народ, він знає, що це йому треба.
В цій самій главі в книгі Виходу ми читаємо, каже Господь: «Чув я нарікання синів Ізраїля, скажи їм таке, ввечері їстимете м'ясо, а вранці насититеся досхочу хлібом, і зрозумієте, що я Господь Бог ваш». Там цікаво, у, у, тій, у тому моменті, в тій ситуації в пустині, теж Господь давав манну, але Він давав стільки, скільки в них не були лише взяти. Не більше, не менше. Тобто по потребі. Що я коли перечитав так цю главу шістнадцяту, я, знаєте, в цій цілій главі шістнадцятій Виходу я не знайшов слів подяки. А навпаки, якщо вже перейти на сімнадцяту главу цієї книги Виходу, то там ми знову почуємо, що народ нарікає. Тут він побачив чудо з манною, він досвідчив цей народ сам ман і далі нарікає на Мойсея, на щось нас вивів, бо немає що нам пити. І там Господь робить то чудо з водою. І тепер дивіться, де є відсутня подяка, там приходить нарікання. Ще раз повторю цю фразу. Де є відсутня подяка, там приходить нарікання. Невдячна людина, вона буде завжди нарікати. Людина, яка не бачить у своєму житті, що їй ся дає, що її оточує, це людина, та буде завжди нарікати, їй все буде недобре. Тому один із моментів, можна так казати, один із тих елементів, що справді ти, ти є з Господом, це те, що ти, ти вмієш йому дякувати. Дякувати за життя, дякувати за все, що кругом тебе є. Це не означає, що нам не треба видіти проблем і про них не говорити. Ні, треба видіти, треба говорити, треба встановляти справедливість, однозначно. Але побіля цього так само вчитися дякувати. Тому я би казав, що от, е, цей випадок у пустині з манною, він вчить нас і якби заохочує нас переглянути собі свої речі, які Господь мені дає, і чи дякую я за них. Кожний день. Мінімум два-три рази ти маєш можливість дякувати Богові за те, що тобі Господь дає, це тоді, коли сідаєш за стіл їсти. Мінімум. Що маєш то, що їсти, і ти можеш бути ситий, і тобі буде, тобі може бути з цього добре.
Тепер дивіться, коли прийдемо от із цього, от якраз із цієї ситуації з ізраїльським народом у пустині, коли прийдемо вже до події, яку чуємо в сьогоднішньому Євангелії, коли будемо говорити про це чудо з хлібами і рибою, то тут ми чуємо про те, чого не було якраз у цій шістнадцятій главі. Ми чуємо про благословення, про, про благодарення, про подяку. Коли Ісусові приносять хліби, Він їх піднімає, і що Він робить? Благословить Бога і просить Бога, дякує Йому за цей дар, і просить Його про, знову ж про цей дар. З одного боку, Ісус якби робить таку релігійну практику для євреїв. Це звичайна була річ, так, таке благодарення. Якщо не помиляюся, єврейське слово «бераха», можливо, трошки помиляюся у вимові, якщо добре пам'ятаю, так? Але е, вони постійно це робили. Но коли робить це Ісус, у цьому епізоді, у пустині, то тут Ісус якби робить більше, ніж просто, які, коли то робив якийсь єврей у своїй сім'ї при е, якомусь обіді або вечері. Ісус показує цим, бо Ісус тут, Він якби представлений як той батько тої цілої сім'ї. І цим Ісус якби показує, що Він є той, хто піклується про свій народ в усьому, в чому він потребується. Зауважте, не в чому людина думає собі, що вона потребується в цьому, але Ісус піклується про те, що точно Він знає, що потрібно людині. Ісус показує, що те, що Він дає, це пожива не не зрозуміти звідки, як та манна, яка падала з неба. Ну, бо, можливо, євреї так сприймали, ну, з неба, ну, паде та манна, ну, десь там звідти, ну, може бути, ну, ну і що? Добре, що є, що їсти, та й, та й хвала Богу. Ісус тут показує, що Він дає ту, ту їжу, яка походить конкретно з Його рук. Він себе тут показує справді Богом і батьком, головою сім'ї, який завжди за тебе буде стояти горою, особливо перед демоном. Дорогі браття і сестри в Христі, нам це дуже важливо зрозуміти. Ісус завжди за тебе буде стояти горою перед гріхом, перед демоном. Якщо тобі приходить спокуса, І тобі кажеться, я грішний, я недостойний, я там... То то правда, то всі ми знаємо, що ніхто не достойний. Бо диявол, один з моментів, що він хоче завжди тобі нав'язати, тебе Бог не любить. Він за тебе боротися не буде. Хто він такий? Не довіряй йому, живи своїм способом життя, як ти вмієш. Вирішуй проблему по-людськи. Так як сьогодні учні хотіли вирішити проблему по-людськи. Може піти нам купити, відпусти їх, найдуть домі. Ну Ісус якби їх заохочує, тим каже, дайте їм їсти, Він якби їх заохочує, що через мене це зробіть. Або точніше, зробіть так, щоб я через вас це зробив. Ви їм дайте їсти. Ісус є, можемо казати, Ісус показує тут, що от Він є цим небом, Царством Божим. Він є цим небом, звідки походить джерело поживи. Він є тим правдивим хлібом. Одночасно у, цій, у, цій, у цьому Євангелії, у цьому епізоді Ісус якби виконує пророцтво про себе. В книзі Ісаї читаємо: «Ликуйте, небеса, радуйтеся, земле, гукайте весело, ви гори, бо Господь утішив свій люд і змилосердився над його пригніченими». Це саме, що пише Ісая, це саме виконує сьогодні Ісус Христос з цим народом. Він його утішає. Ісус, якби, і навіть ту книга Ісаї, ця, воно якби, якщо ви чуєте добре, то зауважте, який тут наголос робиться. Ликуйте, радуйтеся, гукайте весело. Тобто тут якби є заклик до такого бенкету, до, до такої вечері. Тобто, коли приходите, не будьте сумні. Одна з проблем християнства, одна з проблем християн – це сум. Це коли християни думають, що от вони мають такі серйозні ходити всі, бо ми християни. Не можете не сміяти, не можете не веселити. Я добре пам'ятаю, коли нещодавно, ну нещодавно, рік або два тому був на весіллі і веселилися на весіллі, як звичайно, не будучи, скажімо так, під градусом, веселилися, і одна така жінка молодого віку, жінка підмітила, каже, ви, ви священник? Ну да. Каже, ви ламаєте мої стереотипи.
Та чому? Ну, та бо, каже, я собі уявляла священників трошки інакше. І справді є той стереотип у нашій культурі, що хто такий священник? Дядько бородатий, пузатий, і, і все, і сумний, і строгий, і там бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ну це неправильне бачення, це неправильний стереотип. І ми всі, в принципі, маємо бути, ну, не сумними. Веселіться, особливо на літургії. Особливо на літургії. Зауважте, що ми робимо на літургії завжди? Співаємо. Весело співаємо. Є у нас, правда, сумні мелодії, але співаємо. Веселимося і маємо заклик до цього, до цього бенкету, щоб бути саме такими. Я не пам'ятаю, хто коли сказав, що е, вчіться тут радуватися і веселитися, бо у Царстві Божому Бог не буде знати, що робити з тими, хто тільки сумує. Бо там радість. Тому вчимося, вчимося цієї веселості у християнстві. Вчим себе переконувати, що християнство – це класно, це, це добре. Сьогодні інші слова книги Ісаї кажуть: ні голоду, ні спраги не зазнають, не вдарить на них ні палючий вітер, ані сонце, бо той, хто жалує їх, буде їх водити, приведе їх на джерела водні. Заклик до того Ісуса, тут навіть є заклик от до цього, йти до Ісуса, який тебе наповнить от, от цим всім, і в тому числі цією радістю. І це відбувається з тими, хто йде за Ісусом. Той є радісний, той отримує, скажімо так, місце на цьому бенкеті, місце в цій веселості. А я собі лише можу уявити, скільки у той момент було веселих усмішок у пустині. Навіть хоч люди були голодні, але я собі лише можу уявити, якщо було п'ять тисяч чоловіків, крім жінок, дітей, то який ти був натовп, і якщо хоча б, хоча б десять відсотків лише Ісус ісцілив людей, які там були, я собі уявляв, як ці люди радувалися цьому зціленні і яка там була атмосфера.
Ця подія з хлібами, чудо з хлібами, вона так само, якби від, від цього ж моменту, вона е, тоді вже той народ і нас з вами застановляє, якби подивитися в майбутнє, тобто наше вже теперішнє, на Тайну вечерю, на Євхаристію. Уже в цьому моменті, коли в Тайній вечері, ми бачимо, що Ісус, Він, як Господь, знову піклується про свій народ, і Він піклується понад міру. Тайна вечеря, якраз і на ній Ісус якби остаточно показує себе і показує на себе як на правдиву їжу. Що найсмачніша, можемо так казати, найпотрібніша їжа для твого життя – це є Він сам. Він каже такі слова у Євангеліста Марка, у Матея записано. Як же вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, розламав, дав учням, кажучи, беріть і їжте, це моє тіло. Євангеліст Лука записав так. Узявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив, це моє тіло, що за вас віддається, чиніть це на мій спомин. Це насправді революційні слова були, я думаю, і для учнів, і для читачів Євангелія. Як так він, він себе дає їсти? Бо дивіться, їжа і людина, можемо казати, це те, що найбільше контактується і приймається всередину самої людини. Це те, що ми пості... з чим ми постійно стикаємося. Ми не можемо без їжі. А хто має особливо хворий шлунок, повірте моєму досвідові, їжа є надважливий елемент життя, цього навіть фізичного. Ісус для того, щоб постійно бути з нами і бути близько тебе, можемо сказати, Він стається нашою їжею. Тому в сьогоднішньому Євангелії і сьогоднішня ця, ця подія, і ці всі три події, що вони показують нам? У пустині, де ізраїльський народ був, з Ісусом, де хліби помножувалися, на самій Тайній вечері, ми якраз от помічаємо, що Бог піклується про свій народ понад міру.
І це робить саме через, через споживання їжі. Це показує таким способом. Тому е, дуже важливо є нам заохочуватися, знаєте, цим народом, який прийшов за Ісусом Христом у пустиню. Можемо заохочуватися і підтримку для себе брати, щоб ми, знаєте, не втомлювалися від тих рутин, які вас чекають тут у церкві. Бо я знаю, що коли ви приходите сюди до церкви, ви хочете трошки спокою, ви хочете миру. Десь ви цього шукаєте, бо там, там за цими воротами буде суєта. Там проблеми, там думка, де заробити, де що з ким, як, коли і так далі. А тут ви хочете відпочити, і ви вибрали правильний шлях. Бо справді тут ви можете отримати ту благодать. Чи ви її і я з вами зрозуміємо цю благодать? Чи цю дію, яку Бог робить у цій літургії кожну неділю з нами, чи ми її розуміємо? Ну, не знаю. Бо учні, коли увиділи хлібо, е, чудо з хлібами, то каже євангелист Марко, вони не зрозуміли чуда з хлібами, серце їхнє було нечуйне. Тому народ, що пішов за Ісусом у потребі, для нас сьогодні стає прикладом виховувати в собі це бажання, тобто потребу йти за Ісусом. І йти і сприймати його, його як у найдосконаліший спосіб. Не казати собі, дорогі браття і сестри в Христі, що е, мені хватає сяк. Ні, я шукаю чим кращого способу єднання з Христом. Я як ті, ці всі ізраїльтяни, які пішли в пустиню за Ісусом, Ісус їх навіть не кликав, зауважте. Бо дуже часто можемо чути такий приклад, ну, священнику вам треба казати людям, аби ходили до церкви. Ну, кажеш один раз, ну, кажеш другий раз, а що далі будеш обратно казати? Не священник вас має доставати, що маєте ходити до церкви, а ви священника маєте доставати, за прикладом сьогоднішнього Євангелія. Що вам щось треба у значенні цьому духовному, а можливо інколи і, і тому фізичному.
Тому церква, як та пустиня, вона завжди має присутність Христа. Я бажаю собі, я бажаю всім вам, справді, щоб от в нас виховувалася ця потреба, це, це бажання прямувати туди, де є Христос. І коли ти так зробиш, тобі ніколи нічого не буде бракувати. Нехай за це все буде Богові слава. Слава Ісусу Христу!